Мир вам, дорогі браті і сестри! Сьогодні я хотів би з вами поспілкуватися про величне свято на честь Хреста Господнього, яке Церква Христова вшановує з найдревніших часів, з четвертого століття. Свято Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста Господнього. Треба зазначити, що церква мало часу була у спокої, завжди її гнали. Найперше це іудеї переслідували, потім язичські імператори, і лише коли до влади прийшов, перемігши своїх співправителів, рівноапостольний цар Костянтин, церква Христова вийшла з підпілля і отримала права. І ось цар Костянтин, який неодноразово отримав перемогу у битвах саме за допомогою знамення Хреста Господнього, він мріяв про те, щоб знайти животворче древо. Він посилає свою матір Єлену до Єрусалима, написавши листа єрусалимському патріарху Макарію, щоб знайти животворчий хрест Господній. Але ніхто не знав, де знаходиться хрест Господній, тому що язичські імператори багато над цим попрацювали. Особливо імператор, язичник, фанатик Адріан, він взагалі навіть перейменував місто Єрусалим і бажав, що навіть люди не пам'ятали про хресні страждання Господні і про, про Господа Ісуса Христа. На місці Голгофи він побудував храм на честь язичської богині Венери. І ось в кого не питала імператриця, ніхто не знав, де знаходиться хрест Господній. Але один старий іудей Іуда, він показав місце, де були заховані хрести. Три хрести, на яких був розп'ятий Господь, і два розбійники. Але оскільки ці хрести вони не були суцільними, як відомо, а вони були складеними, не знали, який саме хрест є животворчим хрестом Господнім. І тому вирішили з благословіння патріарха прикладати до кожного із хрестів померлу людину. І коли приклали покійника до Хреста Господнього, покійник воскрес. Також цього дня зцілилося багато людей. Звістка про ці чудеса, про воскресіння померлого, розійшлася швидко по Єрусалиму. І люди забажали побачити цей животворчий хрест Господній. І для цього патріарх змушений був піднімати хрест разом із священнослужителем, для того, щоб всі могли бачити живоносне древо Господнє. І коли патріарх піднімав хрест, всі люди виголошували: «Господи, помилуй».
І на згадку про це чин Воздвиження у православних храмах звершується до цього часу. Хресне древо виноситься на середину храму, і вірні поклоняються чесному і животворчому Хресту Господньому. Хрест Господній, ми з вами повинні усвідомити, дорогі браті і сестри, що він є знаменом перемоги Христа над смертю. Це є прапор, який кожен християнин має завжди бачити перед собою. Святі отці одноголосно говорять про те, що Хрест Господній – це є те живоносне древо, на якому був розп'ятий Христос Цар і Господь, яке дає нам життя. І от преподобний Єфрем Сирин каже, що піднісшись на хрест, Господь переміг смерть. І дійсно, тому що після Хреста було Воскресіння. І ми, поклоняючись чесному і животворчому Хресту Господньому, поклоняємося також триденному Його Воскресінню. Також, окрім того, що імператриця Єлена знайшла хрест Господній, вона ще багато храмів на, на місцях подій, пов'язаних із Господом, з євангельськими подіями, побудувала храми. Відомо з історії, що це було приблизно сімдесят храмів, але сталося так, що в шостому столітті, на початку сьомого століття на Святу Землю приходять перси. І вони все понищили, ті храми, які були побудовані, знищили, винищили християн, і були забрані також багато святинь. І серед них живоносний хрест Господній. І от сьогодні ми також згадуємо повернення Христа із полону, тому що в чотирнадцять років хрест Господній перебував у персидському полоні. А за імператора Іраклія він був повернутий до Єрусалима. І сам імператор, зійшовши із коня, одягнувшись у веретище, заніс хрест Господній до міста, до міста Єрусалима і повернув його на Голгофу. Ми сьогодні, дорогі браті і сестри, прославляємо величне свято, вшановуючи хрест Господній. Повинні пам'ятати ми з вами про те, що хрест – це є прапор перемоги. І намагатися боротися із гріхом за допомогою сили, сили Господа Ісуса Христа, переможця смерті. Тому звертаємося у своїх молитвах до Господа, розіп'ятого на хресті. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, силою чесного і животворчого Хреста захисти нас від усякого зла. Мир вам, дорогі браття і сестри!